Привіт! На зв'язку Karinka Ukrainka. Ми поговоримо про стародавні звичаї, забобони, символіку та кумівство. Усе, що робить цей день таким особливим. Бо хрещення – це не лише обряд, а справжня душевна подія, яку українці зберегли крізь століття. Тож що таке хрещення? Від часу прийняття християнства запроваджується як залучення немовляти до духовного життя. Це визначна подія в житті дитини і усієї родини. Вважається, що обряд хрещення уберігає від усього злого як душі немовлят, так і їхні тіла. Тому, коли народжується занадто слабенька дитинка, коли важко сказати, виживе вона чи ні, бажано здійснити обряд хрещення. Таку місію в давні часи почала виконувати повитуха, даючи ослаблому немовляті ім'я та з молитвою обтираючи його святою водою. Загалом же, коли життю дитини нічого не загрожує, процедура хрещення відбувається за певними правилами. Коли християнство на Русі тільки запроваджувалося, цій процедурі піддавалися усі, незалежно від віку. Багато людей було охрещено примусово. З часом установилася традиція хрестити дитину на 40-й день від народження. Традиція закріпилась серед християн і сприймається зараз як належне. У сучасності вікового обмеження щодо хрещення немає, однак дитину хрестять зазвичай, коли вона сягне свого першого року життя. Хрещені батьки. Хрещених батьків запрошує хазяїн родини, оскільки його дружина після пологів залишається вдома. Раніше протягом 40 днів вона не виходила між люди, щоб їй не зашкодила нечиста сила. В середині ХХ століття цієї традиції перестали дотримуватися. Обирають хрещених батьків з доброчесних господарів, зазвичай із числа рідні. За кумів стараються запросити людей, які мають власні родини та зможуть стати хорошими хрещеними для дитини. До майбутніх кумів традиційно йдуть із хлібом, на рушнику і сіллю. Прийнявши запрошення, кум чи кума стає батьком дитини. Відмовлятися від кумівства не можна. В кожному регіоні України до сьогодні збереглися певні особливості цієї процедури. Так, на Волині заведено запрошувати кілька пар кумів. Перші з них головні, і саме вони тримають дитинку під час хрещення. Які ж були давні ритуали та забобони? Найцікавішим з давніх ритуалів, яким супроводжується хрещення, видається запрошення на обряд баби-повитухи. Господарі та гості свята вшановують її і щедро обдаровують, також дитинку та матір.
Перед хрещенням майбутні куми мали постувати. Цього дня нічого не їсти до самого хрещення та сповідатися. Дівці на виданні ставати вперше хрещеною для дівчинки не варто, їй краще хрестити хлопчика. Вважалося, що в такому разі дівчина швидко вийде заміж, а охрестивши першою дівчинку, вона довго сидітиме в дівках. Цікавим забобоном є те, що в день хрещення не годилося вивішувати після заходу сонця дитячі пелюшки та сорочечки, інакше дитинка може втратити спокійний сон. На Харківщині вважається, що рушник, в який обгортали малечу, не можна потім прати, тільки зберігати, бо цей атрибут мав цілющі властивості. Купували його в церкві хрещені батьки і давали в дар дитині. В Запоріжжі хрещена купляла тканину, яка називалася крижма. На ній дитинку тримали на руках в церкві і закутували після купелі. Шили з цієї крижми сорочку дитині, і вважалася вона оберегом. Хрещений купляв хрестик дитині, потім крижма замінилася на білу пелюшку. Хрестили дитину в 3 місяці. Знаходитися при таїнстві можна було тільки хрещеним батькам. Загальноукраїнська особливість каже, мати під час хрещення може перебувати на вулиці, очікуючи, коли до неї вийде священик і запросить провести обряд виводу, що означає очищення після пологів. Священник веде жінку в храм, де очищає її молитвами. В Кривому Розі теж є традиція крижми і її шановливому зберіганню. Варто відзначити Кривий Ріг в тому, що за наших днів є батюшки, які йдуть в ногу з часом і достосовують церковну мудрість до наукових відкриттів. Наприклад, мати і батько дитини були присутні на хрестинах. Більше того, хресна, у якої почався цикл, боялася, що її не впустять, але батюшка сказав, що це пережитки минулого, і дозволив хрестити дитинку. Найпоширеніші символи таїнства. Хрещальна вода символізує нове народження людини для духовного життя. Запалені свічки – символ вічного життя. Біла натільна сорочка – хрестильна, символ чистої душі, що очищається під час хрещення. Хрестильний рушник чи відріз білої тканини, крижма або крижмо – це символ святості та безгріховної людської долі. Натільний хрестик – символ Божого захисту душі охрещеної дитини. Запрошені на хрестини рідні, сусіди та близькі йшли на гостини, тримаючи в руках хліб, цукор і інші дарунки. Маля клали на вивернутий кожух, і гості обдаровували його грішми й гостинцями. Кума дарувала маляті й комплект для хрещення – сорочечку, штанці і шапочку. До того ж куми заздалегідь купували хрестик та ланцюжок, також ікону Матері Божої, кум Спасителя.
Вважається, що саме під час хрещення дитинка отримує свого ангела-охоронця. Після частувань батьки віддячували кумам. Кумі дарували відріз на сукню, а куму на сорочку. Повитуха також брала важливу участь у церемонії, а саме роздавала калачі. Одруженим гостям один калач, неодруженим два. І отримувала дрібні монети. Ім'я дитині став давати священник відповідно до свята, коли дитя народилося. До хрещення дитинку, якщо це хлопчик, приймає хресна, а якщо дівчинка, то хресний. Після хрещення навпаки. Батьки не повинні спостерігати за таїнством хрещення. Також хочеться сказати про важливість кумівства. Куми – це ніби названі перед Богом другі батьки для дитини, відповідальні за її долю та розвиток. Вони брали участь в обрядах пострижини, вели дитя до школи, благословляли на шлюб, були почесними гостями на майбутньому весіллі. У радянські часи, коли влада забороняла християнські свята і традиції, дітей часто хрестили таємно, у власних оселях. В наступній частині я розкажу тобі про оберегові традиції, які дитина обов'язково мала пройти перед першим роком життя. Підписуйся на канал і поширюй інформацію, щоб якомога більше українських традицій жили між людьми, навіть попри намагання сусідів з-за поребріка знищити нашу ідентичність. З вами була Karinka Ukrainka. До побачення!